А зараз з нами на зв'язку Оксана САВЧУК, членкиня Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. Пані Оксана, вас вітаємо. І найголовніше питання цього тижня. У вівторок, тобто завтра, Сенат має винести на голосування пакет допомоги Україні. Тобто, які ви вважаєте фактори будуть вирішальними, тому що Леся Забуранна сказала, що тут з цим точно не буде проблем з голосуванням. Субота для нас був такий критично важливий день, про який ми всі переживали за результати. Ви теж впевнено дивитеся в завтрашній день? Тут якраз можна запитати так.
Ну, ви знаєте, звичайно, що ми впевнені будемо тільки тоді, коли про все проголосується, і ми будемо очікувати якнайшвидше. До речі, сьогодні зранку дзвонив до мене один комбат з фронту і питався, каже, коли ми зможемо на фронті мати цю зброю, бо нам вона просто вкрай критично необхідна. Тому ми, звичайно, що переконані <clears throat> в тому, що вівторок мало би бути все добре. Багато різних представників з України довший час робили все можливе для того, щоб ця подія відбулася. І з багатьма конгресменами і сенаторами розмовляли. І ви знаєте, що в Сенаті в нас не було таких проблем, як у Конгресі. І все ж таки ми схиляємося до того, що рішення буде позитивне, і ми отримаємо 68 мільярдів доларів. Звичайно, що ми повинні й далі продовжувати говорити про те, що левова частка цих коштів – це є теж вкладання в підтримку економіки і Сполучених Штатів, адже ці кошти – це зброя, Сполучені Штати її купляють у себе і передають Україні. І це теж дуже важливо, щоб платники податків Америки це розуміли. Але ми вдячні нашим союзникам, очікуємо, що ця допомога буде продовжуватися і навіть з тих невеличких країн, які сьогодні відчувають небезпеку від сусідки-агресора. Але, зрештою, дійсно велика робота зроблена і ще не варто розслаблятися, доки вже не буде самого рішення.
Пані Оксано, як ви ставитеся до того, що фінансову підтримку нам надаватимуть в кредит? Чи відомі вам відсотки і наскільки великі шанси, що дійсно восени цього року і, наскільки я правильно пам'ятаю, весна наступного нам можуть пробачити спочатку першу частину, а потім другу цього боргу?
Ну, дивіться, я би хотіла, щоб, власне, з цього питання, як це все буде відбуватися, все ж таки офіційну позицію нам доніс цього тижня, коли в нас буде година запитань до уряду, прем'єр-міністр або міністр закордонних справ, тому що нам теж, як депутатам, хочеться знати дійсно офіційні дані від наших офіційних посадовців, бо дійсно багато чого пишеться, ми можемо багато коментувати. Ви бачите, що сьогодні, чому у нас ситуація з цим кредитом І взагалі перевернулася історія про те, що спочатку вона мала допомагати, а тепер це кредитування, тому що, на жаль, <clears throat> велика кампанія передвиборча, яка сьогодні в Сполучених Штатах досить гострою, вона теж показує проблеми в цій країні в час виборів. І, на жаль, Україна є елементом цієї виборчої кампанії. Але, на жаль, через війну ми готові приймати будь-яку допомогу, хоча я особисто вважаю, що ця допомога в першу чергу, як я вже сказала, це не тільки так, як собі хтось уявив, взяли ці кошти і передали Україні.